Вітаю, друзі! Поговоримо про нове оновлення в Tiny Verse. І тепер ми можемо нашими цивілізаціями захоплювати інші галактики і отримувати за це зірковий пил. Ну, по-перше, у нас додалися завдання, це провести в польоті до захоплення галактики двадцять чотири години, потім тричі стрибнути на галактику менше ніж за хвилину. Це можна зробити з урахуванням зіркового пилу. Тобто ми використовуємо зірковий пил для того, щоб пришвидшити е, політ нашої цивілізації в нову галактику. Добути там в галактиці мільйон пилу та протримати її більше десяти днів. Тепер як же ж це нам зробити? Е, все дуже просто, ми на компас тикаємо і бачимо, що у нас є ще майже тридцять тисяч незахоплених галактик. І щоб її захопити, треба натискаємо «Вторгнутися» і бачимо те, скільки ми витрачаємо зіркового пилу на те, щоб долетіти до цієї галактики. І бачимо, що прибуток буде складати приблизно сімнадцять тисяч на годину. Це використовується, тобто наш зірковий пил, зараз подивимося, скільки в мене його в наявності. В наявності в мене сто тридцять тисяч. І бачимо, що я можу використати і долетіти до галактики за вісімнадцять секунд, тобто менше ніж за хвилину для того, щоб почати вторгнення. Так, тепер нам треба підібрати галактику. Відповідно, треба вибирати галактику, у якій більше всього пилу. Ну, от є п'ятдесят п'ять тисяч, і зараз я буду шукати так, щоб було побільше і була можливість її захопити. Ну, ось я знайшов більш-менш галактику, п'ятдесят шість тисяч кількість зірок, і тепер будемо її захоплювати. Для того, щоб виконати завдання, тобто ви кількістю зіркового пилу регулюєте час, скільки ваша цивілізація буде летіти до цієї галактики. Тобто, якщо ми витрачаємо мінімально шістнадцять тисяч, то тоді через шість годин наша цивілізація прибуде. Я хочу виконати завдання там, де менше однієї хвилини, і майже на максимум треба збільшити наш показник. Ну, на максимум, коротше. І натискаємо «Почати вторгнення». Чекаємо двадцять три секунди для того, щоб наша цивілізація потрапила в цю галактику. І зараз побачимо, що буде відбуватися далі.
Ось, як ви бачите, наша цивілізація окупувала цю галактику. Ми її контролюємо і збираємо зірковий пил. От дивіться, у нас є зірковий пил, натискаємо «Зібрати» і падає двадцять чотири тисячі. Повертаючись до себе, ми тепер будемо отримувати зірковий пил із тієї галактики, і з своєї галактики. І таким чином ми просто контролюємо. Для того, щоб подивитися, де вона знаходиться, натискаєте на свою цивілізацію, натискаєте сюди. Все, ваша цивілізація контролює, тобто приносить прибуток. І так само перевіряємо завдання. І бачимо, що у нас вже є один стрибок менше однієї хвилини. І тепер будемо намагатися втримати цю галактику більше десяти днів. І побачимо, що нам випаде, коли ми отримаємо ось це, виконаємо, точніше, ось це завдання. Ну і плюс добуваємо зірковий пил.